Ви не можете послухати.
Якби це були нормальні люди, то вони б 13 років по судах не судилися.
Тамара, я з вами ніколи не спілкувався, не хочу спілкуватися, мені не цікаві, кажу, як є.
Так? Ви мене взагалі би не цікавило, якби не лізли куди не треба.
Ну то не приходьте на моє засідання, просто станьте собі за дверима.
Якби були нормальні люди, вони б своєю дружиною колишню суду воювали.
Так. Вони би дружили з людьми, а не займалися фігньою.
І дітям переписав майно. Ти ж написав міліції, що ти дітям відпишеш, що брешеш?
Лариса Іванівна, без вашого дозволу я жодне майно не можу приписати. Ви ж все написали, що воно суспільно лежить.
А скільки разів мирову я просила, щоб на дітей ти написав?
Лариса Іванівна, це не означає все і зразу мирова угода.
Ти маєш два будинка в Підгородньому, вулиця Молодіжна, 1-2. Ти маєш будинок в Петриках, ти маєш готель в Мишковичах, ти маєш ще там багато майна, 16-квартирний будинок в СМТ «Дружба». То чому ти такий скупий і не перепишеш дитині нічого? Ні одній. Чому ти дочку бив 13 років ногами, і дитина не говорить 7 років, пише записки.
Що так своїх дітей не любити?
Ти кажеш не чіпати дітей? А чого ти ногами бив лежачу дочку? Чого ти тоді чіпав ногами дітей?
Івана, давай говорити по факту.
Пасько, говори по факту.
Якщо в Тамари є акт на землю, вона не може ходити по судах.
Чому ти дитину бив?
Якщо нема, значить нема.
Я тебе питаю, я тебе чітко
Якщо є
А
питаю за
когось
чому я ходила по судах?
дитину. Не переводь
дівчина, бив бив,
Я твоєму...
мову. Я за дочку говорю.
бив бив, розумієш? А
Це
Ні,
треба було
правда?
я йому скажу.
важливо.
У мене суди закінчилися.
Це правда, що дочка не говорить?
І я дійшла до Верховного суду, я все виграла.
Чи неправда, Пасько?
Я твоєму шизофренику брату доказувала, що я не верблюд, якщо вже на то пішло. А в нього є всі папери.
Тамара, я до свого брата абсолютно нічого не маю.
І твого брата мали посадити за підробку документів.
Я точно таких самих відносинами взагалі. Та вас колись, ну, якийсь пульт дайте мені, як вас закрити взагалі?
Ти написав, ти чітко написав, що ти віддаєш майно братові, не своїм дітям.
Де? Де це є написано?
Тицну ти, зараз всім покажу.
Тицну, тицну, будь ласка.
Зараз прочитаю тобі. Ти давав, Савка, відповідь, висновок, що з пояснень твоїх в телефонному режимі ти сказав, що ти віддаєш,
Лариса Іванівна, чому 4 висновки психіатричної швидкої не можуть вас десь просто відправити на лікування?
тому що ти п'яний був і втік сам.
Хоча б на обстеження.
Пасько, чому ти?
То вашу сімейку треба зібрати і відправити, полікувати, що чіпається всіх людей.
Чому?
Чому всі сусіди погані, тільки вони одні хороші?
Тоді поясни мені, чому було внесено 3.04.13 року 185 стаття «Крадіжка», ти мене обікрав мої власні речі.
Та що це? Стоїмо.
Тоді 1 числа також була відкрита кримінальна справа по тому, що ти наніс мені тілесні 1.04.13 року. 125 стаття. Чого ти?
Слухайте, ви що робите таке журналістське розслідування тут чи що?
Так.
Ні, ну ця людина нехай за свої вчинки відповідає.
Потім, згідно
Нехай відповідає за свої вчинки.
Зрозумійте, будь ласка, люди зустрічаються на інші, на нейтральній території.
висновку, він каже, що він цього не робив. Згідно висновку від 27 травня 15 року.
Ви що думаєте, якщо ви будете робити скандали, то ви щось краще виграєте чи що? Ви граєте суд.
15 року Пасько казав віддачі письмового пояснення Пасько відмовився, але в телефонній розмові повідомив, що в селі Петриків Тернопільського району на території ЦЕ дача належить йому і будь-якого відношення дружина не має.
Та ніхто не виграє, просто людині висказатися, яке воно є сімейка.
І був наданий дозвіл на користування його дачею Паськові Ярославові та його матері Пасько Ганні. То чого ти брешеш, ти не маєш відносин зі своїм братом? Навіщо ти брешеш? Відповідай, Пасько.
Чого ти брешеш? Крім того, в поясненні від 7.12 року, 03-го поясненні слідчому Серединському, ти сказав, що ти щодо своїх неповнолітніх дітей можеш повідомити, що я виходив з пропозицією перед дружиною подарувати все нерухоме майно дітям. Однак дружина не погодилася. То я зараз привселюдно кажу, що я навпаки хотіла би, щоб ти майно все переписав на дітей. То чому ти брешеш слідчим і іншим? Чому ти весь час брешеш?
І поплюжив.
І скажи, ти не бив ногою дитину, дочку? І чи вона це не говорить 7 років? Чому це так? Чому ти дочку ногами бив? І я тебе, і дитину врятувала, що ти їй нирки чуть не повідбивав, печінки. Чому? Чому ти мені погрожував вбивство і твій брат з пістолетом бігав, що вилучили працівники міліції? То хто є хто? Чого ти людей чужих посторонніх чіпляєш? Тамару, Мішу, всіх інших сусідів по дачі і інших. Чого кругом вас, родини Паськів, всі погані, а ви добрі? Поясни тоді, відповідай, Пасько. Всі погані, всі психи, тільки Пасько, родина Паськів здорові. Ти про всіх говориш. Про Гевка ти говорив це, про Зіну ти говорив, про Демковича в мене диски є, що ти говорив. Що ти про всіх говориш? Про хабарі ти говорив. Хоч я виставлю це оприлюдню? Ти хочеш, щоб ні одна в Тернополі людина на тебе з тобою навіть справи не мала?